Вітаю вас, браті і сестри. Вітаю всіх, хто не спить, і всіх, хто бажає вести розмову на ніч про розумне, добре і вічне. Сьогодні я маю на меті з вами поговорити про одну важливу річ, а саме прокоментувати слова Спасителя Ісуса Христа в Його молитві, яку ми називаємо молитвою Господньою, а саме найскладніші, напевно, найважчі слова з цієї молитви, які стосуються нашого життя, а саме слова «Да буде воля Твоя». Ці слова легко вимовляти, коли в тебе все добре, і надзвичайно складно їх вимовити, витиснути з себе, видусити, вкласти в них серце тоді, коли в тебе не все добре. Коригування своєї волі з волею Божою і підкорення своєї волі волі Божій – це завдання цілого життя і завдання, скажу вам, не для слабої людини. Це та аскетика, та практика, яка потребує весь час напруги. Для того, щоб прокоментувати це, я скористуюся поміччю надзвичайно хорошої людини, яка написала надзвичайно хорошу книжку. Книжка називається «Іліотропіон». В перекладі це означає назва всім відомої рослини, саме соняшника. Ця дивна, це чудо природи, ця рослина має таку властивість завжди крутити свою голову за сонцем. І ви це самі спостерігали не одного разу. А коли сонце сідає, соняшник ніби від туги опускає свою голівку і закривається пелюстками своїми, немовби завмирає, склавши ручки якби на грудях, а потім чекає піднесення сонця і потім знову розквітає, піднімає свою головку і так дивиться за сонцем, як воно йде по небосхилу, весь час повертаючись за ним. Ця властивість соняшника і цього іліотропіона по-грецьки примушувала багатьох людей замислюватися над уроком цієї рослини для людей. Людина має так само своє розумне око ума, свою душу, своє серце <clears throat> спрямовувати до Бога і слідкувати за Господом. Де Господь, там і душа моя. Тобто де слідкувати оком свого ума за сонцем правди, Ісусом Христом, і коритись Йому, і шукати Його, як каже Псалом, взыщите Бога, і жива буде душа ваша. І ось таку книжку цілу написав чоловік, якого звати Іоанн Максимович. Це за походженням українець, був митрополитом Тобольським і всієї Сибірі. Жив в ті часи, коли архієреїв поставляли багато в Великій Росії, поставляли архієреїв з українців, як тоді казали, з малоросів, з освічених людей з нашої землі цієї, власне, і вони по всій Великій Росії розповсюджували християнську науку. З них був, скажімо, святий Дмитрій Ростовський та й багато інших решта людей, які навчившись премудростям Божим в духовних академіях, семінаріях, монастирях, потім йшли сіяти Слово Боже по неосяжних просторах східних слов'янських земель. І ось Іоанн Максимович писав цю книжку «Іліотропіон», яка має на меті розкрити глибоко з різних сторін питання координації волі людської з волею Божою, виконання, практичного виконання слів «Хай буде воля твоя». Писав він її не тільки рукою і чорнилом по папері, а писав він її життям, і через те писав він її все життя. Є люди, які пишуть за життя стільки книжок, скільки кролики дітей народжують. Сотні книжок, є такі плодовиті письменники, з-під пера якого виходить безліч друкованого матеріалу. І ми живемо в цьому макулатурному світі серед маси макулатури цієї списаного паперу. Великий труд є знайти щось справжнє почитати, корисне від душі до душі. Іоанн Максимович писав цю книжку, повторюю, ціле життя, і писав її він практично. Писав, намагаючись виконати все те, що пише. І ось там є в одній з глав цієї книги <clears throat> є чудесна така розповідь, яку я собі дозволю вам переказати. Не зачитати, <clears throat> бо вона досить така проста, розлога, переказати. Мова йде там про одного богослова, який на протязі 8 років дуже уважно і наполегливо молився Богу з проханням дати йому людину, показати людину, яка могла би <clears throat> навчити цього богослова практично виконувати волю Божу і прямим шляхом, не петляючи, не вертаючись назад, іти до Царства Небесного. Зауважте, 8 років він просив цього. Я згадую, що в Патерику древньому є розповідь коротенька про одного старого монаха, який казав, що 8 років він в пустелі на самоті молився Богу, аби Господь Бог позбавив його від страсті гніву. Це говорить про те, що духовний труд відрізняється наполегливістю, терпеливістю, як каже апостол Павло, довго терпіть в молитвах. І дуже швидко ми не отримуємо того, що просимо. Ми загартовуємо свою волю, просячи одного і того самого під час довгого часу. Ось 8 років цей чоловік просив, аби Господь дав йому наставника. Люди вчаться, знаєте, від книжок часом, часом від помилок, від власного досвіду. А найкраще вчитися від людини, яка вже з'їла те, що ти ще не бачив, яка може тебе від серця до серця, від досвіду до досвіду навчити якимось дуже важливим речам. І ось одного разу він не міг думати ні про що інше, як тільки про те, щоб йому знайшовся цей наставник і вчитель. Почув він голос, який сказав йому: вийди за двері церковні і побачиш того, кого ти шукаєш так довго. Підкорюючись цьому голосу, богослов вийшов з дверей церковних і побачив там бідну людину, старого віку, одітого дуже бідно, який був за виглядом такий досить такий, ну, вбогий, що називається. Видно, на ньому були сліди хвороб, голені його ноги були не закриті одягом і покриті струп'ями, І підійшов до нього цей богослов і привітав його словами: «Доброго тобі ранку, бажаю тобі, старче». На що цей старець сказав йому: «Ніколи не мав я недоброго ранку». <clears throat> Мудрець його питається, значить, цей богослов, мовби виправляючи своє попереднє вітання. «Нехай Господь Бог пошле тобі все добре, каже старче він йому. Бог і каже, ніколи нічого в мене не було недоброго. Тоді, значить, він засумнівався, чи дійсно це той, хто йому потрібен, і чи добре те, що він з ним розмовляє. Тоді він, може він глухий, думає, чи не розуміє його вітання, каже, що з тобою, старий, я тобі бажаю всякого благополуччя. На що бідняк йому відповідає, а я ніколи не був неблагополучний. Богослов думає, що, напевно, перед ним стоїть якась людина горда, зарозуміла, <clears throat> такий говорун, такий любить поговорити, і каже йому, я хочу, старче, зрозумій, що всі твої бажання хороші виповнилися, і що все, що ти хочеш, дав тобі Бог. А я, каже йому ніщий, цей бідний, нічого такого, що ти мені бажаєш, не шукаю. Все, що буває зі мною, все відповідає моїм бажанням. Тому що я особливих планів щодо життя свого не маю, а живу по волі Божій. Знову мудрець його йому каже, ніби питаючись його, знов продовжуючи бесіду, <clears throat> Господь да сохранить тебе, добрий чоловіче, за те, що ти не прагнеш там якогось розкішного життя, там, чи, да? Але скажи мені, будь ласка, чи ти є один на землі такий щасливий, всі решта страждають, всі решта мучаться, серце у всіх болить, всі не мають того, що хотять, всі якось так бігають по цьому життю, як оглашення, як білка в колесі. І Іов сказав премудрий, в Біблії пишеться, що людина, яка народжена жінкою, вона короткоденна і повна всяких бід, і багато печалей в неї в житті. А ти що, хіба один такий, позбавлений всіх тих злих перемін нашого життя? Не розумію я тебе, щось не розумію. На що йому Бог відповідає? Ось тут, значить, можна вже зачитати навіть. <clears throat> Все, що я тобі сказав, господин, це дійсно так, як я тобі сказав. Коли ти бажав мені доброго ранку, на це відповідав тобі, що ніколи не був я в нещасті. Тому що те, що мені Господь дає, цим я завжди задоволений. Не шукати щастя і мирського успіху є для мене певним благополуччям, таким справжньою, справжньою фортуною. Зле зі мною чи добре, це мені ніякої шкоди не робить. Тільки тим це робить шкоду, які дуже сильно бажають чогось і не мають. Або дуже бояться якоїсь біди і втікають від неї, вона їх наздоганяє. А я про це не думаю. І не люблю я щастя мирського, і не шукаю його. Якщо приходить воно, дякую. Якщо немає його, так само дякую. Але тільки молюся Небесному Отцю, який все направляє до кращого. Бо воля Божа, як говорить апостол Павло, блага і всесовершенна. І все робить він людини в житті і добре, і недобре, те, що нам приємно, те, що неприємно, по своїй волі на нашу користь. Бо він прекрасно знає, що потрібно мені, чи перше, чи друге, чи солодке, чи гірке. Отже, тому і говорю я тобі, богослов премудрий, що ніколи не бував і неблагополуччя. Тому що все, що буває в моєму житті, буває по волі Божій, а воля Божа для мене закон, і це мені добре.
Голод я терплю, дякую за це всемогущого Бога. Мороз палить мене в зимі, а я не маю теплого одягу. Або дощ попадає на мене, коли я не маю над собою даху, і десь в дорозі мене застає дощ. Або ще якісь воздушні переміни мучать моє бідне тіло. Рівним образом дякую Господу за те, що зі мною стається. Хтось сміється з мене, або навпаки любить мене, хтось нападає на мене, або допомагає мені. За все дякую я Господу, тому що твердо вірю, що все це робиться по волі Божій, і все, що Господь посилає мені, є для мого добра і для мого вдосконалення. Отже, все, що Господь посилає мені, чи допускає іншим зробити для мене, солодке чи гірке, повторюю, приймаю від руки Божої з великою охотою і радістю. Дуже я шкодую, каже цей старець, всіх тих, хто ганяється за мирським щастям і вважає його за щось дуже важливе і существенне, щось таке дійсно справжнє. І знов-таки дуже нещасний той, хто шукає в чомусь мирському для себе повного задоволення. Тут я трошки відволікуся і додам, що один з богословів і мудреців, філософів, сказав, що безконечний людський дух, дійсно неосяжний, безконечний, бо ми носимо в собі дихання Творця, він не може бути задоволений безмежною навіть кількістю конечних, таких закінчених, маленьких таких наших бажань. Бажань мільйони, і скільки б їх не було, все рівно в людині залишається певна безодня божественна, яка нічим, крім Бога, не заповняється. Отже, воля Божа, каже старець, для мене є повнота совершенства і доброти. Вона ніколи не міняється, тобто вона завжди хоче людині добра, тільки ми цього можемо не розуміти. Зі всіх своїх сил, зі всіх сил своєї душі, всіма силами своєї думки, я стремлюся до того, аби завжди хотіти, бажати того самого, що Бог хоче від мене. А через те, каже він, ніколи я не був неблагополучним, адже віддав себе повністю Богу в руки. І то, що хоче Господь, то самого хочу і я. Чи ти розумно це говориш, каже йому той, хто питався його цей богослов, але скажи мені, а якщо би Господь тебе відіслав до пекла? Чи ті самі думки ти би мав, якщо би там страждав в пеклі, якщо би була на це Божа воля? В цей час цей людина, цей ніщий духом, вигукнув: мене він відійшле в преісподню, мене він до пекла відкине. Хай буде тобі відомо, добрий чоловіче, що в мене є дві дуже сильні руки, якими би я обійняв Господа і потягнув би з собою навіть його й до пекла. Такі дивні слова. Одна рука – це глибоке смирення перед Богом і принесення себе самого йому в жертву. А друга рука – це нелицемірна любов до Бога. Ця любов живе в мені, розливає через мене на все, що до мене торкається. Ось цими двома руками, смиренням і любов'ю, я би міцно схопився за Господа. І куди б він не послав мене, потягнув би я за собою і Господа. І повір мені, краще було б мені в пеклі з Богом, ніж на небі без Бога.
Ця відповідь, безумовно, здивувала людину, цього богослова. <clears throat> В його розумі, в його думках ціла буря здійнялася, і він внутрішньо відчув, що ця дорога, яку відкрив йому старець, дійсно прямо веде кожного з нас без всяких блуждань до Царства Небесного. І знову він хотів побачити ще більше цю глибину розуму цього старика і каже мені, а звідки ти прийшов сюди? Каже, прийшов я від Господа. Де ти Господа знайшов, каже йому богослов. Там, говорить старець, я знайшов Господа, де залишив я усі створені предмети. Зупинимося на цих словах. Всі створені предмети. Є дві категорії створених предметів. Є предмети, створені Богом, і є предмети, створені людиною. Він каже про всі створені предмети. Бачите, коли ми живемо в світі людиною створених предметів, ми завжди зустрічаємося опосередковано з людською енергією, людськими фантазіями, людською творчістю. Це нас дійсно віддаляє від Господа. Коли ми живемо, скажімо, на природі, там ми спілкуємося з предметами, які створені Богом. Це і повітря, і сонце, і дерева, і трава, і люба комаха, і все-все-все. І тут же, як пишеться в першій главі апостола Павла послання до римлян, можна думати, що велич природня, мудрість Божого створеного світу, Богом створеного світу, вона може нам вказати на Творця. Адже розмірковування над силою Божою, над його премудрістю і величчю, над те, що він все створив словом своїм, через споглядання створених речей, Богом створених речей, може нас привести до високої думки про Творця цього видимого і невидимого світу. Але навіть і це, зрештою, треба залишити. Тобто, по-перше, треба залишити предмети, створені людиною, віддалитися від них, наскільки це можливо, хоча б час від часу віддалятися від них, а потім віддалятися навіть від того, що Господь створив, заради самого Господа. Після цього мудрий питається, та хто ж ти, старчий, до якого розряду людей належиш? Бідний казав йому, хто б я не був, я задоволений своїм уділом і не проміняю його на багатство любого царя. Царем можна назвати кожну людину, яка вміє благорозумно і мудро управляти і володіти собою. Може, ти цар, каже мудрець, і де твоє царство? До речі, були такі цікаві випадки, коли, знаєте, мудрі царі древності часто полишали свій престіл для того, щоб зануритися в людське життя і знати, що про них говорять в царстві, які слухи точаться між людьми, про що розмірковують, над чим сміються, над чим плачуть люди. Такі мудреці були, скажімо, в арабських країнах, такі мудреці були на Заході, на Сході. Ці мудрі царі в супроводі невеликої кількості своїх тілоохоронців одягали бідний одяг і ходили по тавернах, по портах, <clears throat> по простих кабачках, по базарах, прислухалися, що про них саме говорять, чи люблять їх в народі, чи клянуть їхні імена, проклинають і обносять їх з різною лайкою. Це дуже важливо, дійсно. Так. Значить, такий. Він, може, думав, цей мудрець, що, може, цей старик зовсім не старик ніякий, може, це якийсь такий цар, який в бідному вигляді, такому нещасному, такий, значить, з такою великою мудрістю тут ходить серед простих людей. <clears throat> Він каже, дійсно я цар, але цар – це той, показує пальцем на небо, для хто царює, хто записаний в книгу дійсно великого царя і чиє життя написано в книгі судеб і в книзі життя. Володіти собою – це і справжнє царство. Справжнє царство – це володіти собою. До речі, здається, і премудрий Соломон казав про це, що великий той, хто захоплює міста, скажімо, там якісь військові перемоги досягає, але ще більший той, хто володіє сам собою. Це більший подвиг. Пам'ятаєте, Діоген, коли лежав на березі моря у своїй бочці, відомій, і до нього підійшов Олександр Македонський і спитався його, чи не хотів би ти чогось від мене? Каже, я хотів би тільки одного, аби ти не заступав мені сонце. А коли Діоген спитався його, ти чого хочеш, Олександр? Олександр каже, я хочу володарювати над всім світом. На що йому Діоген відповідає дивно, що ти так сильно хочеш того, що мені дарма не треба. І мені навіть дарували це владу над всім світом, я б її не взяв, а ти так хочеш її сильно. Отже, відкрию я тобі, закінчую, йде до кінця ця розмова, відкрию я тобі, добрий чоловіче, господине, значить, своє життя. Всі дні я провожу в мовчанні, запам'ятаємо це, в мовчанні, в молитвах <clears throat> або добрих і благочестивих розміркуваннях, а найбільше тримаю в розумі пам'ять про те, як би мені міцніше і тісніше увійти в єднання з Господом через безграничну покірність Його всесвятій волі. Ось таке посвячення себе самого Господу може навчити всякого усердного чоловіка всьому істинному, всьому святому, як в знанні, так і в житті. Буває так часто, що наші знання – це щось таке в голові, а наше життя – це щось зовсім інакше від наших знань. Так ось треба, щоб воно було все і в знаннях, і в житті. Про багато що хотів би ще питатися мудрий чоловік цього ще більш мудрого ніщого, але простився з ним і говорить йому, будь здоровий, старший, хоча, очевидно, старець би на це йому відповів, що завжди я здоровий, навіть коли хворію. <clears throat> Якщо хворіє тіло моє, то здорова душа моя. Але він його цьому вже тут не каже, і вони розходяться на цих словах, і той йде в свою келію переварити цю духовну їжу, яку він тільки що спожив, і дати своїй душі труд замислитися над всім тим, що тільки що він почув. <clears throat> Простіть. І ось далі Максимович говорить про те, що блаженний Августин писав, що приходять некнижні люди, прості, які не проводили багато часу над книжками, і оказується, що вони йдуть поперед нас в Царство Небесне. Дійсно, так цікаво буває. Я вже, напевно, колись казав, навіть в нашому ефірі, про те, що є така приказка одного афонського монаха. Він казав, що якщо я раптом попаду в рай, якщо раптом я попаду в рай, то я здивуюся трьом речам.
Перше, що я здивуюсь, що я в раю. Невже я і в раю? Ніби за що? А друге, я здивуюся те, що я побачу там тих, кого зовсім не очікував побачити. А третє, я здивуюся тому, що я не побачу там тих, кого 100% думав, що побачу. Милі мені ці слова, і я думаю, що милі вони і багатьом з вас, хто їх сьогодні тільки що почув. Так ось дійсно ми можемо здивуватися, якщо, дасть Бог, опинимося в раю, ми в раю, чудо. І ми раптом там не побачимо тих, кого хотіли побачити, і побачимо тих, кого зовсім не думали, що ми там побачимо.